Безпосередньо піраміда, яка знаходиться тут неподалеку від дому, повпливала на мою свідомість. І мені цікаво стало збирати артефакти різних релігійних напрямків. Безпосередньо в мене в руках артефакт знаходиться релігії Бонпо, яка знаходиться в Тибеті і не тільки, і в різних країнах світу є представництво. Що тут знаходиться? Чаша, співуча чаша, як її називають. Вона має певний діапазон герц, який впливає безпосередньо на здоров'я і свідомість саму людину і трансформує різні негаразди, незгоди, як в ситуаціях, так і особисто у людини. Знаходяться дракони. Дракони теж з тибетського храму, які відкривають мудрість, знання і нові якісь бачення нового світосприйняття. Цікаво було би дослідити, що вони собою представляють, тому що це предмети іншої цивілізації, і на сучасному етапі створити от, звичайно, таку чашу при сучасних технологіях неможливо, тому що сім металів, вони не зливаються, а вони йдуть слоями. У мене артефакт дуже древнього бога Одудува. Це бог, основоположник представництва божественної сили на землі, як трактується, що він створив світ. Ця релігія використовувала цього бога на території Кенії. Безпосередньо далі у мене інший артефакт, який називається пурба. Це ніж, який використовується у священних ритуалах для різних напрямків бажання людини, який відноситься теж до релігії Бон.
Чуть нижче у мене знаходиться маска шамана майя. Як ви бачите, вона надзвичайно цікава, тому що ліва і права півкуля, яка відповідає за різні світосприйняття людини, як за логіку, як і за інтуїцію, як раціональне, так і ірраціональне, безпосередньо показано на цьому об'єкті. І де священний центр аджна чакри, тобто третє око, що розуміють, для світосприйняття, теж тут відзначено як геральдичним специфічним знаком. Це зуб мамонта. Використовується він мольфарами для підключення під історичний період. І на цьому історичному періоді, якщо його зв'язати з сьогоденням, можна переміщатись в будь-яку історичну точку часову для пізнання світу вже у часовому просторі. Ми бачимо перед нами священну птицю Гаруда. Якщо взяти релігію буддизм, то в буддизмі вона як носій і переносила вішну у різні всесвіти. Він подорожував по всесвітах безпосередньо на цій птиці, священній птиці Гаруда. Якщо взяти релігію Бонпо, то це шлях до нірвани, це шлях пізнання, де можна безпосередньо через призму цієї птиці переміститися на різних рівнях свідомості у різні пізнавальні світи.